Вітаю в студії Юлія Найда. Допомагає мені сьогодні записати цей ефір за звукорежисерським пультом Анатолій Федчук. І сьогодні ми будемо говорити про вакцинацію, але не по, про обов'язкові щеплення, а про рекомендовані. Отже, що це за хвороби, від яких рекомендовано ревакцинуватися або все ж таки рекомендовано вакцинуватися хоча б раз за життя, і чому це важливо робити, взагалі яка ситуація з ревакцинацією у нас у Чернігові та в області, ну, на ці та інші питання я попрошу сьогодні відповісти моїх гостей, а це представниці другої міської лікарні Чернігова, завідуюча інфекційним відділенням Іванка Олексієнко, вітаю вас, і лікарка загальної практики сімейної медицини Оксана Кальдяєва.
Доброго дня, Юль.
Вітаю вас, пані Оксана.
Доброго дня.
Вже наближається сезон вакцинації від грипу. Втім, ми вирішили підняти тему рекомендованих щеплень і чому це важливо робити. Отже, рекомендовані щеплення, те, що от я знайшла на наших офіційних сайтах, наприклад, є кілька інфекцій, від яких можна вакцинуватися в Україні. Серед них ротавірусна інфекція, пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, вітряна віспа, гепатит А, гепатит Б, вірус папілома людини, грип. На сайті ВООЗ щодо рекомендованих щеплень, зокрема про щеплення ревакцинаційні, серед таких рекомендованих щеплень зустрічаються від раку шийки матки, холери, ковіду дев'ятнадцять, дифтерії, хвороба вірусу Ебола, гепатит Б, грип, японський енцефаліт, кір, менінгіт, паротит, кашлюк, пневмонія, поліомієліт, сказ, ротавірус, краснуха, правець, брюшний тиф, вітряна віспа і жовта лихоманка. Отже, що у нас все ж таки рекомендовано і від чого щепитися? Пані Іванно.
Дякую, пані Юля. Ну, ми завжди привикли, звикли говорити за обов'язкові, за обов'язкову вакцинацію, куди входять десять нозологій, які нам обов'язково потрібно пройти. Ну і крім того, цікава тема, адже крім обов'язкових ми відносимо те, що ви й перерахували. Ну, на даний момент на території України, ну і у нас, звичайно, що це за бажанням люди повинні звертатися до медичних установ і вакцинуватися. Основні це у нас є, як ви вже сказали, грип, пневмококова інфекція, так, ротавірусна інфекція, вітряна віспа, вірус папіломи людини теж дуже цікавий, про те, що ви прорахували, адже він стосується так для дівчаток з дев'яти років, так, вакцинується, і завжди акушер-гінекологи наголошують зазвичай про цю необхідність. Так? І ще ми будемо говорити про кліщовий енцефаліт. На території України офіційно ніяких вакцин у нас немає, навіть за нашим власним бажанням. І ми відносимо менінгококову інфекцію і гепатит А.
Це такі от основні нозології, які ми можемо по бажанню виконувати. Говорити за рахунок того, що вони сильно небезпечні, ми так не можемо.
Угу.
Тому що ми всі хворіємо, наприклад, якщо взяти вітряну віспу, вона може нам давати важкі ускладнення, звичайно, в народі ми говоримо як вітрянка, але таких летальних випадків останнім часом ми не зафіксовували. Це вже тоді, якщо по бажанню батьків або дорослої людини, яка не хворіла, ми тоді можемо робити таку вакцинацію. Якщо що стосується гепатиту А, це також цікава нозологія, інфекційна хвороба, яка уражає печінку, також за бажанням. Уже довгий час у нас спишок інфекційного гепатиту А не було, тобто також ці люди вже дивляться по ситуації, вже виконують, згідно обговорюються зі своїм сімейним лікарем, і тоді вже чітко підходять, чи потрібно, чи не потрібно. Але є набагато такі небезпечніші інфекції, наприклад, як, як менінгококова інфекція, яка дійсно потребує такого наголошення на це, адже є важкі ускладнення. Менінгококова інфекція дає ускладнення на нервову систему, уражається спинний та головний мозок, призводить до менінгококцемії, і це, якщо людина не зустрічалась, не вакцинована, може призвести до летального випадку. Отже, є певний такий більш серйозніший перелік хвороб, а є такий більш легкіший, де ми вже повинні самі зі своїм розумом і сімейним лікарем підходити до цього і розуміти, що нам потрібно чи не потрібно вакцинуватися. Ну, більш детально вже скаже нам пані Оксана, сімейний лікар.
Наскільки активно приходять люди ревакцинуватися або вакцинуватися цими рекомендованими вакцинами?
Ну, на сьогоднішній день сказати, що люди дуже активно приходять для проведення ревакцинації або вакцинації, не можна. Є невеликий відсоток людей, які за власним бажанням приходять робити рекомендовані вакцини. Серед них це пневмококова вакцина для того, щоб у разі виникнення інфекційних захворювань, таких як грип або ковід, або іншого респіраторного захворювання, не було таких ускладнень, які викликаються пневмококом. Найбільш часті інфекції – це пневмонії. Вони можуть протікати доволі важко, особливо якщо у людини є якісь супутні захворювання, наприклад, цукровий діабет або бронхіальна астма, або там гіпертонічна хвороба, перенесені якісь онкологічні захворювання в діагнозі. Також менінгококова інфекція. Більш вона, звичайно, страшна для дитячого віку, але, на жаль, і люди дорослі, більш старшого віку можуть хворіти з тяжкими ускладненнями і інколи навіть з летальним ісходом, тому треба звернути на це увагу. І хотілося би, звичайно, запросити і е, дівчаток, і хлопців на проведення вакцинації проти папіломавірусу людини. На сьогодні вже є дев'ятикомпонентна вакцина. Це віруси, які в подальшому можуть викликати онкологічні захворювання. Одне з них – це у жінок рак шийки матки, у чоловіків це рак горла, точно так же і у жінок він може бути, і деякі інші онкологічні захворювання. Тому, на мій погляд, це дуже важливо. Проводяться людям, дітям з дев'ятирічного віку, але рекомендовані до сорока п'яти років. Це, ну, в подальшому може полегшити або не виникнуть деякі гінекологічні захворювання. Тому це теж дуже важливо зробити це щеплення. Що стосується ротавірусів, це більше для дитячого віку, бо ча- частіше хворіють діти.
Хоча ми і часто виявляємо, пані Оксана, і у дорослих людей, ми в народі це говорять, звичайно, кишковий грип, який часто спостерігається серед населення як і дитячого звичайно, так і дорослого, і проявляється кишковими проявами – нудотою, блювотою, діареєю та підвищеною температурою тіла.
В інфекційному так, відділенні?
Ну, люди, які вже хочуть і мають можливість е, провакцинуватися, це також варто поставити собі галочку на пам'ять, що є от така вакцина.
Угу.
Дорослі можуть ну, більш легко, але мож, можуть бути істочником інфекції для своїх дітей або для людей більш похилого віку, або які мають супутні захворювання.
Угу.
Ну і хотілося, звичайно, сказати про обов'язкові щеплення, які мають бути у нас. Це, звичайно, щеплення від дифтерії і правця, тому що на сьогодні, на жаль, ми живемо у війні, і поранення може трапитися з будь-якою людиною в будь-який момент, і правець знаходиться в навколишньому середовищі, і зараження інфекцією може бути виникнути у кожної людини. Тому треба, щоб кожна людина передивилася, можливо, свою амбулаторну картку, або згадала, або передивилася свою санітарну книжку, коли вона востаннє робила. Мають робити раз на десять років. Якщо ви не знаєте, коли ви робили це щеплення, то зверніться до вашого сімейного лікаря, можливо, є якась інформація у вашого сімейного лікаря. Якщо знайдете інформацію, не пройшло там десять років, то зробите ревакцинацію. Якщо не робилося дуже давно і не знаєте навіть коли, то треба робити всі щеплення заново. Тобто це буде робитися три вакцинації, а потім кожні десять років ревакцинація. Це дійсно дуже важливо.
Угу. От якщо брати детально, то спочатку хотіла поговорити про вакцинацію від раку шийки матки. Вакцинація від раку шийки матки та вакцинація від вірусу папіломи людини. Це різне?
Ні, це одне і те ж.
Це одне і те ж.
Одне і те ж.
Угу. Отже, щодо цього, хочу запропонувати коментар гінеколога Олени Гармаш стосовно раку шийки матки і чому і кому, і в якому віці необхідно все ж таки подумати про вакцинацію. Вакцинації від раку шийки матки. Чи варто її робити, в якому віці, кому і наскільки вона справді захищає?
Звичайно, вакцинація у нас існує вже, напевно, ой, ну більше, напевно, більше п'ятнадцяти років від вірусу папіломи людини. Зараз існує в світі три вакцини. Одна двовалентна Церварікс, є вакцина чотиривалентна від чотирьох штамів вірусу, і є вакцина дев'ятивалентна Гардасил дев'ять від дев'яти штамів вірусу, але зараз вона в нашій країні ще не продається, вона проходить процес реєстрації. Ми надіємось, що в цьому році ну, нам обіцяють, що вона вже буде зареєстрована і з'явиться в нас в продажу.
Це дуже такий серйозний крок в профілактиці раку шийки матки. Рекомендують прививати дівчаток старше дев'яти років і жінок до сорока п'яти років.
Угу.
В деяких країнах вакцинують навіть хлопчиків, бо хлопчики є носіями вірусу папіломи і, звичайно, вони заражають своїх дівчат, своїх дружин. Тому це дуже дієвий такий спосіб профілактики раку шийки матки.
Тобто після сорока п'яти років вже не рекомендовано, чи це вже марно?
Ні, ну чого, можна? Можна, можна. Але, ну, напевно, чого до сорока п'яти, тому що саме активний е, да, репродуктивний вік і активний статевий вік, коли жінка найбільш активна статево, ну, до сорока п'яти вважається.
Репродук...
Потім вже ця активність знижується, але якщо жінка хоче після сорока п'яти, то це не заборонено.
Угу.
Або вона там міняє своє життя, вона змінює партнера, то, в принципі, чого можна.
Тобто лікарі рекомендують.
Абсолютно рекомендують.
І обмежень таких немає.
Немає, протипоказань немає взагалі, ну, окрім якихось там певних алергічних реакцій, але, ну, як, як при любій вакцинації.
Якщо ми говоримо про таку вакцину, то її роблять раз за життя, так?
Ну, там робиться вакцинація, потім ревакцинація, і вона дає доволі високий відсоток захисту від цих вірусів.
Але це не так, що що десять років треба.
Ні, на сьогодні ні.
Угу.
Кажуть, що треба зробити вакцинацію, ревакцинацію, і буде захист. І обов'язково це мають робити і хлопчики, і дівчатка.
Так, щодо, наприклад, менінгококової інфекції, в якому віці і скільки разів її треба робити? Це вакцинація раз за життя чи ревакцинація має бути?
Менінгококова інфекція для дорослих у нас виконується у вигляді одної дози, а для немовлят у віці від шести тижнів до шести місяців виконуються дві дози.
І все.
І все так.
Дорослим також обов'язково ревакцинуватися.
Ну, ми можемо, ми, ну, ми повинні чітко дві дози витримати, що дітки, що й дорослі.
Але, так.
Я хочу додати, що в більшості випадків дорослі не хворіють важко. Це інколи буває, що хворіють, але дорослий може мати якийсь назофарингіт неважкий, а поряд може бути дитина, яка буде хворіти дуже важко.
Угу.
І, на жаль, у нас в цьому році вже був летальний випадок у школі, коли дитина померла, якщо не помиляюся, в сьомому класі померла від менінгококової інфекції. Тому це дуже така ем, підступна інфекція. І бажано, якби були вакциновані всі навкруги, то цієї вакцина вона б не зарази-, не заразилася дитина.
Угу. Щодо гепатиту А, ну і от останній час ми в ефірах говоримо про гепатит Б. Також, що тут? Кому, в якому віці, скільки разів треба вакцинуватися?
Ну, взагалі, мабуть, я розпочну. З дві тисячі першого року гепатит Б вже входить в обов'язковий і починають його вакцинувати дітей з пологового будинку, далі робиться ревакцинація. Що стосується дорослих, які до дві тисячі першого року народження, і вони мають контакт з кров'ю за родом своєї діяльності, то ну, бажано, я б навіть сказала, обов'язково зробити це щеплення. Інший контингент людей, які в своєму з роботою чи з своєю діяльністю не пов'язаний з кров'ю і не зустрічаються, то це робити за бажанням. Робиться теж вакцинація, потім ревакцинація. Для дітей вона є безкоштовна, для дорослих вони купують її самі, приходять до сімейних лікарів і проводиться ця вакцинація.
Ну, так як ми до стоматологів ходимо всі, жінки ходять манікюр, педикюр, тому гепатит Б тут є загрозою, так?
Манікюр. Угу. Особливою загрозою.
Пані Оксана, ви вже згадали проти правця дифтерії, але там є ще третій компонент, це кашлюк, так?
Кашлюк проводиться тільки дітям, дорослим його вже не проводять.
Ага, але є імпортна вакцина, трикомпонентна, і так.
Є, але ну, ми не проводимо. Ми проводимо планову вакцинацію тільки від правця і дифтерії.
Так, а якщо людина отак от ревакцинується трикомпонентною вакциною, все ж таки від кашлюка потрапляє, це погано чи ні?
Ні, це не погано, це просто підтримує її імунітет. Якщо людина бажає за власним бажанням купити сама вакцину і зробити це щеплення, то це буде тільки плюс.
Ми ще забули сказати певний нюанс, що є групи ризику. От, наприклад, діткам, пані Оксана говорить, що діткам, ну і ще група ризику – це вагітні. У нас було якесь інтерв'ю, ми щось говорили про те, що вагітним також треба провакцинуватися, щоб попередити виникнення кашлюку, коклюшу у маленької дитини, яка народилася.
Угу, угу.
Адже чим менша дитинка, тим важче вона переносить цей кашлюк. І до шести місяців, щоб з грудним материнським молоком передалися дитині ці антитіла, і дитина була захищена.
Ну, я просто скажу, що на деякі програми ми писали вже по цих нозологіях, і по кашлюку окремо, і по правцю є програма у нас, і програма про грип. І я дам посилання наприкінці цього ефіру. До речі, от, одразу зазначу, що ті нозології, про які ми тут говорили, ми ще програми запишемо. Там же ми будемо детально розбирати, що і як відбувається, коли, кому, якою вакциною треба вакцинуватися. Це буде все детально, просто скажу нашим слухачам, глядачам, що слідкуйте за нашими програмами, зокрема на нашій платформі YouTube Українське Радіо Чернігів. Але все ж таки, якщо от розглядати все це, всі ці рекомендації, так, і возівські, і загальноукраїнські, то ми говоримо про хвороби, які, в принципі, часто виникають в суспільстві.
Звичайно. Ну, певні є нозології, які частіші, є деякі, які нам, звичайно, що менший відсоток, але вони зустрічаються у нас, на жаль.
Якщо вони зустрічаються, пані Оксано, чому тоді ваші пацієнти неохоче хочуть вакцинуватися або ревакцинуватися? Здебільшого, я так розумію, що ті ж самі гепатити А, Б – це от зробити там дві-три вакцини і все. Більше ревакцинуватися не потрібно. В чому проблема?
Ну, на жаль, більшість людей думає, що проблема може статися з ким завгодно, але з ним не, не трапиться ця проблема. На жаль, такий у нас менталітет, мабуть.
Це, знаєте, нам потрібно, як під час ковіду, що була вспишка епідемія, пандемія, люди активно налякалися, злякалися, тоді всі біжуть до сімейних лікарів і стають чергу і провакцинуйте мене.
Налякали?
Так само ми можемо сказати про гепатит А. Давно вже ж не було випадків такої масової епідемії. Ну, говорити про гепатит, про грип, наприклад, грип, грипу ми боїмося, наприклад, кожного року. Ми вакцинуємося, нам більш знайоме. І ще цікаво, ви запитали мене колись, пані Юля, запитання. Є хвороба Лайма, є кліщовий енцефаліт.
Так, до речі, от від енцефаліту рекомендують, і я зі свого досвіду скажу, що мої друзі австрійці, торік у мене була з ними розмова, якось вони самі розповіли, що українці, які зараз перебувають, зокрема в Австрії, особливо в горах, в лісистій частині Альп, їм всім рекомендовано зробити вакцин...
Угу.
щеплення від кліщового енцефаліту. І вони роблять. Більш того, що за е, програмою медичних послуг, якщо ти громадянин, то ти безкоштовно отримуєш таку вакцину, а якщо ти людина будь-яка може приїхати, от як зараз українці, які там перебувають, вони не громадяни країн, проте їм рекомендовано, але вони мають купити таку вакцину, вона торік коштувала плюс-мінус шістдесят євро. Плюс ще треба додатково заплатити за те, щоб тебе, тобі її вкололи. Але питання от в чому. Якщо вколоти таку вакцину, ну будь-хто може приїхати за кордон і зробити собі, купити таку вакцину, зробити щеплення.
Угу.
Чи захистить вона не тільки від енцефаліту, ще й від хвороби Лайма?
Ні, ми говоримо на даний момент про зовсім дві різні нозології, зовсім дві різні інфекційні хвороби. Кліщовий інфек... енцефаліт сам по собі, хвороба Лайма сама по собі. Ті і ті нозології, вони передаються через укуси кліщів іксодових, так, але кліщовий енцефаліт у нас вірус, а хвороба Лайма – це в нас бактерія типу спірохети. Це зовсім дві різні інфекційні захворюваності, захворюваності і зовсім дві різні нозологічні картини у нас. Хоча клінічні дані у нас співпадають. Інколи важко віддіагностувати, чи це кліщовий енцефаліт, чи це хвороба Лайма по клініці.
Але от щодо летальних випадків, від енцефаліту люди у нас продовжують помирати, але це ж не кліщовий, так? Він, там багато різновидів.
Ну, від останнім, на даний момент ми от працюємо з лікарями, так, у нас вже на території України, ну, в місті Чернігів у нас дуже давно не було зафіксовано кліщового енцефаліту. Про хворобу Лайма, звичайно ж, там є сезонність своя, хворих дуже багато, люди хворіють, вчасно приходять, хтось трішки пізніше, але хворих дуже багато. А за рахунок кліщового енцефаліту, слава Богу, на нас поки його нема зафіксовано офіційно.
Але інші види, види енцефаліту є.
Ну, так, ну це вже більш неврологічні захворювання, там вже більш детально неврологи можуть про це розказати.
І до цього вони не мають жодного стосунку, тобто вакцинуватися, а раптом щось не потрібно.
Ну, воно не завадить, якщо є можливість зробити щеплення, ми ж живемо не весь час в одному, ну, наприклад, Чернігівській області, їздимо до Карпат, їздимо за кордон, відвідуємо дуже багато різних місцевостей і е, зараження можливе. Хоча, ну, ми його останнім часом не зустрічали. Коли у, у людини діагностується енцефаліт, то проводиться діагностика з усіма можливими енцефалітами, ну, з їх причинами.
Угу.
Я переб'ю, будь ласка, скажу, що дуже багато читала там про кліщовий енцефаліт, і останній випадок був, це, може, років так, чотири-п'ять, була моя однокурсниця з університету, вона працювала лікарем на Волині, а на Волині там ліси. Її вкусив кліщ, і вона тоді якраз перенесла клінічну смерть. Її довго обстежували, дуже багато діагностували, аналізів, і після того, слава Богу, вона залишилася жива, ну, звичайно, зі своїми корективами, бо тому що це дійсно захворювання дуже серйозне і небезпечне, і вражається нервова система, заново вчилася ходити, розмовляти і все інше. Але от оце я знаю про такий випадок, що він був років п'ять тому на території Волинської області.
Ну, от як пані Оксана каже, якщо є можливість, все ж таки раз на рік треба
Звичайно.
Зробити ще.
зробити
Якщо є можливість, то краще зробити, враховуючи міграцію населення, враховуючи те, що ми відвідуємо і різні країни, і різні місця в Україні.
ковід.
Ковід на сьогодні робимо, ну, є можливість робити щороку, особливо це стосується осіб, які мають супутні захворювання, тобто група ризику. У нас є багато людей, які зробили чотири щеплення, і вони не мають ніяких додаткових захворювань, тобто не, не відносяться до групи ризику, то, можливо, і при зустрічі з ковідною інфекцією не буде тяжкого перебігу. А якщо людина має якісь супутні захворювання, то бажано цю вакцину повторювати.
Так, щодо поліомієліту. У нас була окрема програма про це, тому...
Полі... Поліомієліт робиться діткам, робиться обов'язково, бо всі знають, що це доволі така коварна інфекція, яка може по собі лишити, якщо такі тяжкі ускладнення, як паралічі. Тому закликаю всіх батьків звернути на це увагу. Робиться в дитинстві, потім робиться ревакцинація остання в чотирнадцять років, і все, і на все життя вистачає цього імунітету.
Вітряна віспа.
Вітряна віспа робляться дві дози. Зазвичай, якщо людина не вакцинована, не перехворіла. Є ще також за екстреними показами, якщо людина була в контакті з інфекційними хворими на вітряну віспу, і вона, наприклад, здала антитіла швидесенько і виявилося, що вона ні разу не хворіла, ми тоді проводимо вакцинацію разочок і через певний час другу дозу.
Отже, незалежно від того, в якому віці, чи дитина, чи дорослий, також від вітряної віспи.
Ну, діти в більшості випадків вітряною віспою хворіють легко, а от дорослі вже хворіють більш тяжко і, ну, з досвіду можу сказати, що з віком не буває такого, щоб один-два висипання, як буває у діток, і там невисока температура. В більшості випадків у дорослих це з дуже високою температурою, з дуже великими висипаннями, які можуть ускладнюватися нагноєнням, викликають пневмонії, бронхіти.
Бронхіти, можливо, певні атипові перебіги, коли нам
Оти, отити, ну, доволі висипання є не тільки на шкірі, а на й слизовій, тому це і біль в горлі, і певні порушення сечовипускання. В дорослому віці воно протікає більш складно.
Отже, дорослим також, які не хворіли в дитинстві.
Які не хворіли, знають, що в них немає, ну, імунітету, то бажано зробити і бути впевненим, що все буде добре. Обов'язковою ще є вакцина від гемофільної інфекції, яка у дітей може протікати доволі важко, з ураженнями центральної нервової системи і приводити до тяжких ускладнень, тому у дитинстві робити обов'язково. Що стосується дорослих, то тут уже на вибір кожного, але дітям цю вакцину треба зробити обов'язково.
Але ви кажете, треба робити кожному на вибір, але чому дорослій людині все ж таки ви рекомендуєте зробити таку?
Ну, у дорослі, ну, якщо людина не мала ніколи контакту, вона вже стала дорослою і ніколи не мала контакту з цією гемофільною інфекцією, то і має якісь супутні захворювання. Тоді бажано зробити цю вакцину, щоб не було тяжкого перебігу захворювання. Треба наголосити, що якщо доросла жінка не має антитіл проти краснухи, в неї буде хоча б контакт, вона навіть не захворіє, буде контакт, то це є показом для переривання вагітності. Це має розуміти кожна мама, яка відмовляється для своєї доньки для проведення цієї вакцини. Тобто також і епідпаратит. Коли вони, ну, мами відмовляються для проведення своїх дітей, то мають розуміти, що вражають залози. Це, і в тому числі це не, не тільки може протікати як свинка, а це може бути, ну, в народі кажуть, але це може бути враження підшлункової залози і статевих залоз, тому це теж дуже серйозно. Всі вакцини, які на сьогодні є обов'язкові.
І щодо паротиту, ви згадали, то там може бути безпліддя у чоловіків після перенесеної хвороби.
Так, так. Але якщо буде враження підшлункової залози, то це, звичайно, може бути і цукровий діабет першого типу. Якщо буде, ну, ми ж не знаємо, яка залоза буде вражена найбільше.
зазвичай це верхня частина, так?
Да, зазвичай це слинні залози, да, в народі кажуть свинка, але Ніхто не може спрогнозувати, яка залоза буде вражена найбільше.
Отже, якщо люди дорослі розуміють, що вони не хворіли в дитинстві і, можливо, не мають щеплень, то їм слід все ж таки звернутися і щепитися навіть в дорослому віці.
Так.
Ну і наостанок, все ж таки ми говоримо рекомендовані означає подібно до необов'язкові, але все ж таки ми сьогодні поговорили, що необов'язкові не означає, що вони якісь м'якші, легші. Це такі ж самі загрози, це загрози життю, здоров'ю. Ну і все ж таки людина, можливо, не кожна буде щепитися не всіма вакцинами. От на сьогодні, на тепер, все ж таки, що лікарі рекомендують, від яких саме таких нозологій, про які ми сьогодні говорили, конче треба вакцинуватися саме тепер?
Ну, найперше, треба вакцинувати дітей від всіх вакци-, від всіх інфекцій, які є обов'язкові в дитячому періоді. Вони надаються на сьогодні безкоштовно, і держава гарантує ці безкоштовні вакцини, і вони сьогодні є в повному обсязі. Якщо, наприклад, батьки не хочуть певного виробника, то вони можуть купити, але на, на сьогодні медичні заклади забезпечені вакцинами від тих основних хвороб. В дорослому віці, якщо вагітна, то бажано, щоб зробила ревакцинацію від дифтерії, правця і коклюша для того, щоб забез-, убезпечити свою маленьку дитину, бо ми знаємо на сьогодні, що в Чернігові фіксується це захворювання. Бажано, навіть я наголосила, що це необхідно зробити вакцину проти папіломавірусу людини, бо ми знаємо на сьогодні, що деякі європейські країни, вони взагалі не знають такого захворювання, як рак шийки матки, завдяки тому, що у них вакцинація дівчаток проходить обов'язково. Ну, гепатит Б, якщо не зробили, то бажано теж зробити, щоб забезпечити себе від цього захворювання, бо воно може протікати теж набага-, доволі складно і може на все останнє життя лишити по собі якісь неприємні захворювання. Пневмокок, якщо є можливість, теж бажано зробити, і тоді пневмоніями ви будете хворіти набагато чаще.
Отже, в принципі, ви перераховуєте все те, що ми говорили, тобто не можна виокремити.
Все, все те, що ми говорили, да. Да, все, що ми говорили, розумієте, вакцини придумують для того, щоб полегшити життя і е, зробити здоров'я людей більш міцним.
А то воно і є перелік, так?
Для цього придумані вакцини. Тому все, що придумано, все, що було зроблено, це було зроблено не просто так, а для того, щоб підвищити здоров'я нашого населення.
Що скаже інфекціоніст? Бо, в принципі, той момент, про який каже сімейний лікар, що люди не хочуть вакцинуватися, ревакцинуватися, всі ті, хто думає, з ким завгодно, тільки не зі мною, потрапляють врешті до вас.
Ну так, вони перш за все приходять до сімейних лікарів. <laughs> Сімейні лікарі вже з ними проходять бар'єр там розмов і все інше наголошення.
Так, а потім ви вже остання ланка.
Ну так, а звичайно, я вже з такими хворими, наші спеціалісти зустрічаються вже в стаціонарі, і нам вже залишається просто лікувати. І ми повинні пам'ятати, що не всі інфекційні хвороби лікуються. Деякі просто профілактуються з допомогою вакцин. Отже, ми завжди повинні розуміти, як сказала пані Оксана, що вакцинація придумана не просто так. Люди там не сидять, просто собі щось видумують, вони піклуються про наше здоров'я, піклуються про наш захист, і люди, і всі повинні бути обізнані, свідомі, розуміти, що потрібно провакцинуватися, якщо ми маємо можливість забезпечити себе хорошим імунітетом, щоб в перспективі просто не хворіти або хворіти в легшій формі і насолоджуватися якимось спокоєм, розуміти, що ми захищені, і просто бути спокійними людьми.